Казка про зайчика, який боявся помилятися. В одному лісі жив собі маленький зайчик на ім'я Ран. Він був дуже розумний, мав хорошу пам'ять і любив мріяти про великі справи, як стане мандрівником, винахідником або музикантом. Але був у Рана один клопіт – він дуже боявся помилитися. Як тільки щось ішло не так, червонів, ховався під ліжко з моху і думав, що більше ніколи нічого не робитиме. Одного ранку до лісу прилетіла сорока і гукнула. У великій галявині конкурс талантів. Приходьте всі. Хто виграє, отримає карту до пригодової печери, де здійснюються мрії. О, це ж мій шанс, зрадів Ран. Але, а якщо я зіграю не ту ноту? А якщо всі засміються? І вже хотів відмовитись, але тут до нього підійшла стара черепаха, яка побачила, що зайчик тремтить і вже хоче бігти. Друже, що тебе бентежить? Сказала вона лагідно. Ран здивувався, але черепаха продовжила. Я стільки довго живу і стільки разів помилялась, коли робила щось нове. І кожна помилка була захопливою пригодою. Одного разу я вирішила піти пожити біля іншого озера. Переплутала сторони світу і пішла на захід замість сходу, але знайшла нових друзів. І краще розвідала місцевість, яка була просто дивовижною. І ти все одно продовжувала шукати те озеро? Так, бо кожна помилка – це доказ того, що я жива, намагаюся і вчуся. Помиляються тільки ті, хто щось пробує. Не помиляється тільки той, хто сидить у норі, на місці і нічого не робить. Зайчик задумався, а потім посміхнувся. І на конкурсі він таки заграв, трохи фальшиво, трохи нервово, але від душі. І хоча не виграв, саме він отримав найгучніші оплески. За сміливість, за те, що вийшов, ти вже переміг, підтримала Рана черепаха. Зайчик не отримав призу цього разу, але отримав більше – друга, віру і можливість бути краще. А вже наступного року він став найкращим музикантом, бо кожного дня сміливо йшов до мрії. Значенька, якщо боїшся зробити крок, бо можеш помилитися, згадай, що кожен, хто чогось досягнув, колись боявся, але не зупинявся.